Мистецтво лікує, і це беззаперечний факт. У Рівному відбулося відкриття "TEREN art studio". Художниця з багаторічним досвідом Ольга Теренчук створила світлий комфортний простір, де можна творити за допомогою різноманітних засобів: акварель, акрил, полімерна глина. Мрію створити власну студію плекала давно, і ось цей день настав.
Ідея центру взагалі нести світло, любов, творчість в такий непростий час дуже не вистачає фарб, яскравостей. Тому і хотілося збільшити позитивної такої енергії, світла, всього хорошого, що може тільки дати людина. Будуть займатися учні від 4 до 104 років, а також люди, особи з інвалідністю, і доступ є для крісла колісного дуже зручний.
Під час відкриття презентували виставку "На теренах творчості". Це роботи вихованців, для кого малювання – невід'ємний процес розвитку та реабілітації.
Це 9 учасників, це особливі люди, дуже творчі, які прагнуть створювати картини, ліплять, люблять просто творити взагалі, прагнуть розвиватися і також хочуть нести світло і добро.
Свої роботи представили юні художники Володимир Горошко, Анжеліка Косинська, Марина Усенко, Микола Муляр, Євгенія Литвиненко, військовий Ігор Павлюк та інші. Присутні вітали засновницю "TEREN art studio", дарували квіти, дякували за науку та навіть присвячували пісні.
Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку.
Для родин, які виховують діток з особливостями, творчі заняття з Ольгою Теренчук – ковток свіжого повітря, реабілітація та соціалізація. Наприклад, Марину Усенко вже знають далеко за межами Рівного, а її фігурки з полімерної глини знаходять відгук і в дітей, і в дорослих. Дітям важливо не просто творити, але вчитися і спілкуватися. А для цього педагогу важливо знайти підхід до кожного.
У мене дитина, яка зараз говорить з особливими потребами, в нього аутизм. Відповідно, я побачила, що він дуже любить малювати, і це дуже-дуже подобається. І ми почали шукати, хто буде з нами займатися, щоб принаймні якось би більше розвинув його здібності. Познайомилися з Ольгою Юрівною, і тут все співпало. І вона приємна людина, і Вова їй сподобався, і Вові вона теж сподобалась, спокійна, професійна. Знайшли підхід один до одного, і ми ходимо займатися до неї в студію.
Євгенія Литвиненко з Ольгою Теренчук займається вже 2,5 роки. За цей час презентувала свою виставку та продовжує працювати.
Я вже 24 роки викладаю для людей з особливими потребами Працюємо в різних техніках, використовую дуже часто рука в руці техніку, коли ми спільне малювання використовуємо це для тих, кому тяжко взагалі тримати навіть пензлик. А так використовуємо і традиційні всі класичні техніки, акварелі, живопису, рисунку. Взагалі в цьому головне любов і індивідуальний підхід.
У ці темні страшні часи має бути більше світла, добра, краси, а TEREN art studio – це про тепло наших сердець, про творчість, натхнення та самореалізацію, каже Ольга Теренчук. Своєю дружиною неймовірно пишається чоловік Ольги Ігор Теренчук.
Дуже пишаюсь своєю дружиною. Вона надзвичайно творча особистість, вона надзвичайно світла людина, вона завжди прагне до чогось такого гарного, світлого, справжнього. І мені дуже подобається, імпонує, що вона це намагається постійно передати дітям. Вона дуже любить дітей, вона дуже любить дітей з особливими потребами. Вона багато років з ними займалась, займається, і я впевнений, що і буде займатися. От, і це насправді досить нелегка справа, але в наш час вона надзвичайно важлива, тому що всі діти – це наше майбутнє.
Суворий на вигляд військовий наголошує, що для перемоги також необхідне розуміння, заради кого борються наші захисники.
Я, як людина вже військова вже майже 2 роки, я хочу сказати тільки одне. В світі має панувати любов, не знаю, щось хороше, добро, щирість, чесність, справжність. Всі гарні, хороші, нормальні людські якості. А все те зло, рано чи пізно воно мине, перемога буде у нас наша, однозначно. І після перемоги ми будемо жити набагато краще. І саме заради цих дітей ми і захищаємо нашу країну.
У планах TEREN art studio не тільки навчання, але й виставки, майстер-класи та інші події. Ольга Теренчук запрошує долучатися митців та педагогів, щоб разом наповнити студію добром і світлом.
Бажаю творчості, світла і знаходити завжди позитив в усьому, а особливо в творчості. Це і є наш рушій, те, що нами рухає. Світла і добра.